Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам комплект підшипників заднього моста трактора МТЗ. Дуже коротко, в двох словах. Дивіться, в комплектацію входить 10 підшипників. Це підшипник 217, ось цей здоровий, 4 штучки, 4 штучки 42 212, це 212 роликові. І дві штучки 7215, а імпортне маркування 30 215. Саме ці підшипники склав перед вами від бренду НТЕ, це словацький бренд. Також в нашому магазині ще є підшипники Китай, BBC Латвія, НТЕ Словакія ось і Кінекс Словакія. Китай практично не беруть, ми його тримаємо на асортименті. Самі ходові — це Словакія, НТЕ і Кінекс, також ще іноді купують Латвію. Саме цей набор зараз по ціні коштує в районі 5,5 тисяч гривень. Дивіться, це набор на задній міст МТЗ. Також у нас є підшипники ще на коробку, на щеплення, МТЗ, ЮМЗ, всі тежки, Т16 25 40. В общем, по підшипниках дуже великий асортимент. Є абсолютно всі підшипники на складі і, до речі, все це оригінал, тому що зараз на ринку розвелося дуже багато підробок. Ми торгуємо лише і тільки оригіналом. І, до речі, маємо непогані ціни по оригіналу. Так що, друзі, кому цікаво, можна ось так наборчиком купувати в нас, можна все по окремості, як вам зручно. І також є запчастинки до ваших ЮМЗ МТЗ. Так що, будь ласка, АГРО-КРАЇНА, звертайтесь, з задоволенням вам відправимо. До наступних відео. Пока.